Існує міф, що дискримінація ел ге бе те ка плюс – це лише моральна позиція або особисті погляди, які не завдають шкоди іншим. Але важливо зрозуміти, дискримінація – це не просто особиста думка, це форма насильства. Коли когось ображають, відштовхують, принижують або ігнорують через його орієнтацію чи гендерну ідентичність, це ранить. Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ визнає дискримінацію формою насильства. Вона шкодить психічному здоров'ю, руйнує самооцінку, викликає депресії, тривожні розлади. Для багатьох це ізоляція, страх, сором і навіть самогубство. Дискримінація через гендер може проявлятися по-різному. Це коли людину принижують у школі, бо вона не така, як усі. Це коли не беруть на роботу, бо він занадто жіночний або вона виглядає не як жінка. Це коли вдома кажуть «не ганьби сім'ю». За даними Європа ай ел джі ей, понад сорок відсотків ел ге бе те ка плюс людей у Європі стикаються з дискримінацією. І у понад третини випадків це переходить у фізичне чи психологічне насильство. В Україні ситуація ще гостріша. ел ге бе те ка плюс молодь особливо вразлива – вдома, у школі, в суспільстві. І тут важливо сказати, сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність – це не вибір, це частина того, ким людина є. І це визнається провідними міжнародними організаціями, зокрема ВООЗ, ООН та Американською психологічною асоціацією. Спроби змінити сексуальну орієнтацію або гендерну ідентичність через так звані конверсійні практики є небезпечними для психічного та фізичного здоров'я людини. Не вірте міфам. Дискримінація – це насильство. Вибір на вашу користь – це повага, рівність і любов. Ми всі різні, і саме це робить нас сильнішими. Якщо ти або хтось із твоїх знайомих постраждав від дискримінації, знайди підтримку через організації, які допомагають. Під цим відео ви знайдете посилання на перевірені ресурси.